Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Знову говоримо про кубкові розбірки. В даному відео про Кубок Англії. На минулих вихідних відбулися чвертьфінальні поєдинки. 8 команд продовжували претендувати на омріяний трофей, 4 з яких ніколи в своїй історії цей трофей не вигравали. І навіть була одна команда з чемпіоншипу – команда Престон. Але розпочнемо ми сьогодні не з Престона, а розпочнемо з Манчестер Сіті. Підопічні Пепа Гвардіоли ще можуть зробити цей сезон не таким уже і провальним, якщо візьмуть кубок. У чвертьфіналі Сіті грали на виїзді проти Борнмута Іллі Забарного. Неоднозначний матч вийшов для Ерлінга Холланда. Купа нереалізованих нагод, але все ж таки з одним голом і при цьому з травмою. За останніми повідомленнями, від 5 до 7 тижнів пропустить норвезький нападник, тобто майже до завершення сезону. Ну, давайте по порядку. Дійсно, перші нагоди в цьому матчі були саме у Холланда, і вони не реалізовані. Разок пробивав головою після навісної подачі від партнера, разок не реалізував вихід віч-навіч з голкіпером. Навіть на 14-й хвилині Холланд не реалізовує пенальті, що безумовно свідчить про певну невпевненість цього нападника останнім часом за Сіті. І відразу ж після цього приходить покарання, оскільки на 21-й хвилині Борнмут відкриває рахунок. Джастін Клюйверт пробиває або ж прострілює вздовж воріт, а бразилець Еванілсон з сантиметру вганяє м'яч в ворота 1-0. От вам і покарання. Сіті, звичайно ж, побігли відігруватися, але в першому таймі так і не відігралися. В перерві Пеп Гвардіола відразу випускає кубкового джокера Ніко Орайлі. В попередньому раунді Орайлі, вийшовши на заміну, забив два голи. А ось тут виходить і віддає дві результативні передачі. Перша з яких уже на 49-й хвилині. Він робить прострільну передачу з лівого флангу, а Ерлінг Холланд на дальній стійці замикає 1-1. Норвежець відразу хапає м'яч, біжить на центр поля, але пробігав він недовго, оскільки вже за 10 хвилин після цього отримує травму. І його змінює Омар Мармуш. А от єгиптянин, лише 2 хвилини поперебувавши на полі, виводить Сіті вперед. Захисник Борнмута підсковзнувся біля своєї штрафної, втратив м'яч, Орайлі шкіряного підхопив і відпасував на єгиптянина. А Мармуш забив з-під Іллі Забарного 2-1 за Сіті. Незважаючи на те, що саме господарям потрібно було відігруватись, ініціатива й надалі була у Сіті. Але більше нікому так забити і не вдалося. Тож Сіті виграють 2-1, на жаль, втрачають Холланда, але при цьому виходять у півфінал. Якщо Сіті вийдуть у фінал, можливо, Ерлінг до того часу вже відновиться і допоможе команді поборотися за трофей. Ну а зараз, власне, про Престон, вболівальники якого, можливо, дещо наївно, але все ж таки вірили в трофей. Престон вдома грав проти учасника Ліги чемпіонів Астон Вілли. Звичайно ж, різниця в класі серйозна, але от в першому таймі майже не була помітна. Доволі таки рівний перший тайм, і в деяких епізодах голкіперу Астон Вілли Мартінесу доводилося знімати м'яч з голови нападників Престона.
Тим не менше, 0-0 після першого тайму. Але от в другому таймі перевага бірмінгемців дається взнаки. Ні, вони не штурмували ворота супротивника, не затискали Престон в їхній штрафній, а, наприклад, Астон Вілла взагалі після контратаки відкриває рахунок. На 58-й хвилині Маркос Решфорд в один дотик замикає прострільну передачу від партнера з лівого флангу. Це перший гол Решфорда за Астон Віллу. А де перший гол, там і другий. На 63-й хвилині Маркос реалізовує пенальті 0-2. Після цього всім все стало зрозуміло, в тому числі і вболівальникам та гравцям Престона. А от Астон Вілла на класі та на майстерності забиває ще разок. На 71-й хвилині Джейкоб Ремзі підхоплює м'яч ледь не в центрі поля, протягнув та потужно пробив з лінії штрафної 0-3. Астон Вілла в півфіналі, ну а надії вболівальників Престона на трофей розбиті. Єдиними лондонськими командами, які продовжували боротьбу за трофей, були Фулем та Крістал Пелес, котрі в чвертьфіналі зійшлися між собою, тобто лондонське дербі. В першому таймі певна перевага була у господарів. Дуже активним в складі Фулема був колишній футболіст донецького «Шахтаря», бразилець Вілліан. Пробивав по воротам, а також навішував зі стандартів. Тим не менше, в першому таймі господарям так і не вдалося забити. А от Крістал Пелес наприкінці першого тайму за 4 хвилини не просто забиває, а забиває аж двічі. Всіх заспокоїв півзахисник Пелес Еберечі Езе. Спочатку він на 34-й хвилині забиває індивідуальний гол. Прийняв м'яч неподалік штрафної, хитнув захисника та справою красиво закрутив м'яч в дальню шістку 0-1. А на 38-й він уже підхоплює м'яч біля бокової лінії, проходить по лівому флангу та робить навісну подачу. А Ісмаїла Сар з меж воротарської пробиває головою 0-2 після першого тайму. Звичайно ж, котеджери в другій половині гри намагалися відігратися. Разок, до речі, класний епізод був і у Вільяна, але після його удару м'яч на кутовий переводить голкіпер Крістал Пелес. Ну а на 75-й всі питання були зняті. Нападник Пелес Еді Нкетія, котрий з'явився по ходу другого тайму, під кутом виходить віч-навіч з голкіпером Фулема, пробиває і шкіряний пролітає між ніг голкіпера Фулема та опиняється в воротах 0-3. Переконлива перемога по рахунку за Пелес, тож саме вони будуть презентувати Лондон в півфіналі. Також в чвертьфіналі грали між собою Брайтон та Ноттінгем Форест. Мабуть, найнецікавіший чвертьфінал, але при цьому найоригінальніший. Річ у тім, що Ноттінгем Форест попередні два раунди кубка долав виключно завдяки серії післяматчевих пенальті. Ну, якщо це дає результат, чому б і не продовжувати в це грати й далі. Протягом усього матчу лісники натякали на те, що вони не проти і цього разу пробити пенальті. Ні, вони не грали на відбій, вони весь матч випрошували пенальті, в тому числі постійно падаючи в штрафній Брайтона. І разок арбітр на це повівся, призначив 11-метровий у ворота господарів, але вчасно схаменувся. Пішов, подивився відеоповтор і пенальті відмінив.
В підсумку жодній з команд таки не вдалося забити ні в основний час, ні в додатковий, тобто 0-0, і тобто Ноттінгем Форест таки дістався до своїх улюблених пенальтів, який їхній голкіпер Мат Сельс робить два сейви та по суті виводить свою команду знову по пенальті до наступного раунду, в даному випадку уже аж до півфіналу. Ось такий специфічний підхід у Ноттінгем Форест до досягнення результату. Тим не менше, вони вперше за 34 роки виходять в півфінал Кубка Англії. До речі, вже відбулося жеребкування півфінальної стадії, і у півфіналах зійдуться Крістал Пелес проти Астон Вілли та Ноттінгем Форест проти Манчестер Сіті. Лісникам цього разу буде непросто, але не будемо забувати, що не так давно в чемпіонаті Англії вони вдома обіграли Манчестер Сіті з рахунком 1-0. Щоправда, то була гра домашня, а нагадаю, що обидва півфінали будуть на нейтральному полі на Вемблі. Обов'язково будемо слідкувати за продовженням боротьби в Кубку Англії і за іншими кубками ми також послідкуємо, адже на цьому тижні Кубки Іспанії, Італії, Франції, Німеччини і навіть Кубок України. Про результати ми, звичайно ж, поговоримо, тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Ну і також, якщо бажаєте підтримати канал по-особливому, нагадую, що в описі під відео є вся необхідна інформація. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!